Добрий ранок, в добрий час. Ми вас раді тут вітать. Наберем долоні сміху і розсипем всім на втіху. Нашорошим швидше вуха, щоб могли усе-все слухать. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Сьогодні наше заняття непросте. Має назву «Моя країна Україна». Сьогодні на занятті ми з вами трішечки помандруємо. На чому зовсім не важко здогадатися. Так, на автобусі. А вирушимо ми з вами не самі. В автобусі на вас чекають гості. Хто? Зараз ви здогадаєтесь. Давайте поглянемо. У автобусі на нас чекали діти. Як ви думаєте, як можна назвати цих дітей? Хто вони такі? Це українці. Цікаво, як можна здогадатися, що це саме українці? У дівчинки дуже гарний віночок із квітів, гарна вишиванка, як у дівчинки, так і хлопчика, взуття, ну точно, як колись у давнішні часи одягалися українці. Саме так ми будемо подорожувати нашою країною. Перш ніж помандрувати, давайте ви поглянете у своє віконечко. Мені теж би було б зараз цікаво, що ви там бачите. Отже, мандруючи, давайте подивимося з вами, що ми бачимо за вікном автобуса. Отже, зупинка номер 1. Погляньте, тут ми бачимо дуже гарну набережну, на якій височіє величезний корабель. Тут завжди чутно гомін дитячих голосінь, а також дуже гарних пісень, чутно, як літає безмежна зграя чайок, а також гудки пароплавів. Погляньте сюди. Тут височіє величезний постамент слави. Так, це алея слави. Тут дуже високі сходи, які ведуть до могутнього Дніпра.
А ось сюди погляньте. Тут неймовірний величезний фонтан. Коли сюди приходиш, відчуваєш себе в неймовірній мрійливості якійсь, так? Можна почути, як співає кожна краплинка водички. А погляньте ось сюди. Ця площа теж, можливо, комусь із вас відома. Це відомий кінотеатр, в якому найчастіше полюбляли діти дивитися мультики, а дорослі кіно. А ще я впевнена, що кожне з цих місць вам дуже-дуже знайоме. І, можливо, хтось із вас тут ходив за ручку з мамою та татом, грались, бігали, сміялись. Цікаво, чи знаєте ви, яким містом ми з вами подорожували або подорожуємо? Так, місто Херсон. Саме таку назву має наше місто, у якому ми народилися і живемо. Їдемо далі. Поглянемо у віконечко. Ви тільки погляньте, який краєвид за ним. Дуже блакитне, гарне, чисте небо і золоті поля. Поля із золотою пшеницею. Цікаво, чи здогадалися ви, на що саме схожа ця картина? Картина з блакитного неба та жовтих колосків. Так, неважко здогадатися, адже ця картина майорить всюди. Вона схожа на прапор, прапор нашої країни. Він має два кольори – жовтий та синій. І неважко здогадатись, що вони символізують. А ще у нашої країни є такий символ – це герб. І називається він тризуб, який символізує волю. Ще символом нашої країни є урочиста пісня, яка має назву гімн. Вона дуже особлива, тому, виконуючи цю пісню, ми стаємо та кладемо руку на серце. Ви її дуже добре знаєте, вона називається «Ще не вмерла Україна». Ні слава, ні воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Дуже велика і красива наша країна. Погляньте, вона дуже особлива. А цікаво, чи знайдете на цій карті великі, гарні своє рідне місто? Зараз нас у цьому допоможуть наші гості, які чекали нас в автобусі. Ось наше місто Херсон знаходиться на півдні України, де ростуть гарні та солодкі кавуни. Запам'ятайте, діти, наша країна – це наша батьківщина. Тут завжди буде наше серце, серце, куди кличуть постійно додому. А ще наша батьківщина має гарну символіку. Прапор, прапор, тризуб та гімн. Дуже рада була бачити вас на занятті. До нових зустрічей!